Є один дуже класний спосіб їздити економно. Я зараз не про метро і не про маршрутку, <laughs> якщо що. Я про інше. Найбільша витрата палива тоді, коли ми швидко розганяємося і швидко гальмуємо. Почуйте, найбільша витрата палива, коли ми багато розганяємося і багато гальмуємо. Що я маю на увазі? Треба дивитися максимально далеко і бачити, що відбувається попереду. Якщо ви бачите за триста метрів світлофор, який зараз горить червоним, то який сенс туди гнати? Потім треба буде різко тормозити. І тоді розхід палива дуже-дуже великий. Розхід палива, колодки тормозні, тормозні диски, все це йде на дуже великий розхід. Якщо ми бачимо, що там загорівся червоний і горить, або якщо ми бачимо, що там скупчення машин, значить туди немає сенсу нестися на всіх парах. Відпустіть трошки газ і дайте машині акуратно туди докотитися умовно, але на передачі, тобто не скидайте на нейтралочку, ну якщо це механік. Ось найкращий спосіб їздити економно. По-перше, це безпечніше, а по-друге, це реально економніше. Не розганяйтесь різко і не гальмуйте. Завжди набирайте швидкість плавно, і тоді у вас не буде таких потреб різко гальмувати. Ось вам весь секрет. Це дуже проста штука, але ця штука не всіх працює, тому що треба, по-перше, далеко дивитися, а по-друге, нікуди не спішити. Ніколи нікуди не спішіть. Коли ми за кермом, спешка – це погано. Як би що б там не відбулося, хтось захворів, в когось проблеми, кудись затримуйтесь на зустріч, п'ять хвилин вам ролі не зіграють. А ось зупинитися на півдня, ще й з пошкодженнями, це може бути вже не дуже окей.